Да, давно сюди не їздили. І їздить нічого, в принципі.
Да, медосмотр.
Та отож.
Тут сюди ще їдуть.
Угу.
Ну тут тоже вставать не надо.
Ні, то понятно. Ну, зелено. Ну, сюди ж фури їдуть усі. Бо нема об'їзної ще ж.
Ну там
Щось тут є очередь невелика, да? На виїзд.
лежаков не было.
Та нічого.
Той не стає, проїжджає, якщо без гаишника.
Ну так правильно, а зачем? Правила ж надо читати.
Ой, мама, уже сколько раз проезжаю.
А вони що, ще й умудряються встанавливати? На лоха? О, п'ятерочка їде.
Яка пятерочка?
Ну, трамвай п'ятерка ж тут ходить.
А, ну да.
Боже, який він старий.
Шестая. Как там?
Це такий маршрут, що сюди
Тридцать девятая.
і путнього не дадуть таке корчалига.
А что, у нас путь не ездит, Саш?
Та й в нас теж.
А у нас корчи, тут даже еще получше, чем у нас, я тебе скажу.
Блядь, натур, тут натурі лучше.
У нас вообще там корчи такие ездят, что кошмар просто.
Та да. Та ото тільки на одиничка нормальна, то все. Ходить таке. Його спасають, його спасають, воно їздить, ото еле-еле. Да. Нічого не помінялось тут, в принципі, да?
І он поїхав. Зато частенько ходять утром. Стане напроти Приватбанка, да, там? Ну, і це той самий, да? Це ж вже, вже загрузився.
Нет, у нас следующий час тоже.
чотирнадцяте? Я це що за...
А, и Корейский тоже, так он... Так, куда ж он ездит?
Тут не знаю.
Он куда-то в другий бік він їздить. Я...
Не можу знати. Ой, ну ось базарчик. Який був, такий остався.
О, он закрытый прям выход.
На стояночку поїдемо сюди. Улучшили собі условия на базарчику, да?
Якийсь магазин открылся. Ты что?
Де?
Это вот мегасалт, что бачишь?
А.
Держите товар для дома. О, вместо игрушечного уже тютюн. Что там игрушечный был.
Ага.
Как тут теремок, как его там называли?
Ну що, тут газончики теж стрижуть, глянь. Нормально. На западну ялиночки ростуть, все росте. Западний розвивається, ти скажу так.
Язва.
<laughs>
По-другому я не могу назвать.
По-любому.
Если сейчас он не распался.
Ну, конечно.
Да. Підожди, а от уже ж були суші, де зоомагазин.
Саша, ты уже три года отсюда. Три года я сюда.
Ну да, за три года може щось і змінилося.
Три? А? Я сейчас не... Нет, там учила все, в седьмом, восьмом, пятом. Два года.
Таня.
Два?
Простор де дівся? Там же був простор.
Так Хоп, хей, Так куди я знаю.
А простор де дівся? Фу ти ну ти. Тут усе помінялось, кроме Приватбанка. <laughs> Приватбанк на місці остався.
Ювілейний переїхав.
Да. На тебе дивляться, на плаття видать, Таня. Іде жінка і глаз не відводить.
То. Та йди ти в сраку.
Я хоч покажу, бо скажуть, що ж там за плаття? <laughs> Прогуляємося немного.
Белочки купив по двадцять вісім.
п'ятдесят дев'ять. Сейчас снимать. Вроде пропускають. Кажуть, новий базарчик тут у нас появився. Давайте глянемо.
Давай сюда.
Казали, змінився базар на западному. Критий став, красивіший став, трохи лучший став. Я нічого не замітив. По крайней мере, за останні три, три роки абсолютно нічого не змінилося. Все як було, так і осталося.
А я прямую на нову почту. Як обично, тропами. Через остановку трамвайну ось. Давно тут мої ноги не ходили. Ось остановочка. П'ятерка трамвай тут зупиняється. Років три я тут не ходив. Не їздила моя машина тут. За три роки дорога теж тут не покращила. Як бачимо, тут ями ростуть, нові додаються, то є все як обично. Повирішував свої справи і зайшов в парк, якраз включили фонтан, подивимося. Такий фонтанчик. Тільки що йшов біля дороги, ну, з нової пошти виходив, по дорозі йду, їде машина, заїжджає в калюжу і обризкує мене, навіть не протормозив. Обидно якось не читають за людей водителя, обичних пасажирів, думаю. Даже я учитую всі обставини, якось не хочеться когось обризкати, да, калюжею і тому подібне. Потім бачу, що та машина зупинилася і виходить від чоловік. <clears throat> Пацанчик, грубо говоря. Думаю, треба підійти, я все одно проходжу, треба підійти, хоч сказати, що треба трошки акуратніше їздити. Коли він виходить, і виходить в формі поліцейський. І тоді я одразу зрозумів, що балакати з ним нема про що. Так як поліцейські, тим більше молоді, вони возомнили себе царями і на голову ставлять вище, ніж обичний люд. Поэтому доказувати там смисла нема ніякого. Ото такі справи. Алейка теж красива тут у них, мені подобається. І ще буквально чотири роки назад я міг би сказати, що алейка красива у нас. А тепер я кажу, що алейка красива у них. Головне, щоб за нею доглядали, не, не ламали нічого. Ну, для нашого люду, звісно, треба робити навіть скамейки, оце все, що-небудь, такі зони відпочинку. І щось такого, щоб воно неможливо було його вкрасти, неможливо було його десь, я не знаю, ну, якось таким планом, да, щоб ніхто не зміг його якось вирізати, вкрасти і тому подібне. Або важке желізне, або я не знаю з чого.
Дизайн інтересний. У мене є відео з квадрокоптера на каналі цього масиву. Я, можливо, навіть його... Ну, це, це відео зверху масива можна подивитись тим людям, які знаходяться спонсорами мого каналу. Їм доступ є до цього відео. Давайте подивимося, що тут ще інтересного відбулося. Мені нравляться такі островки інтересні. Там, де натикано е, різного роду всілякі квіти, растіння такі якісь, да, рослини. І мені нравляться. Даже роза вон зацвіла. Оці ялиночки мені інтересні, що воно за ялиночка, не знаю. Така невеличка. Кущиком так росте. Ну, прикольно. Сам дизайн цієї, цього кущика, я не знаю, чи воно більше буде ще рости, чи ні, ну, ну інтересно. В самому началі западної, на западному, коли відкривався оцей, оця площадка, да, вся. Е, на оцій площадочці, на оцій спортивній, да, тут, скажімо так. Ізначально були горки, ізначально були для, ну, всілякі такі перешкоди для тих, хто катається на скейтах, там, на таких роликах і тому подібне. Зараз тут немає нічого, тому що почали нищити все це діло. І чи що воно там случилось, хто знає, будь ласка, можете написати. Ну а подивитись, що тут було, у мене конкретно є відео, знову ж таки, на моєму каналі. Не пам'ятаю, чи воно відкрите для спонсорів, чи воно, ну, я подивлюся. Ну, по крайній мірі, у спонсорів мого каналу є можливість дуже багато відео дивитися. Тих, що закрито, в закритому режимі. Тому, в кого є, в кого, хто хоче більше бачити, більше чути, побачити, що було, що я знімав, чим я займався раніше, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу, підтримуйте мій канал. Якщо у вас світиться синя кнопочка знизу, будь ласка, переходьте, нажимайте її і дивіться більше. Ну, а там спортивний майданчик такий, бігають, грають м'яча, там футбол, волейбол таке. І спортивна, вон теж там, де для спортсменів трошки, є теж всілякі тренажери там. Зараз підемо подивимося.
А оцю, я дивлюся, качельку явно зламали не діти. Не знаю. Але бачу, що це не, не дитяча справа була. Тут дуже, дуже прикро. Багато, багато речей таких я побачив, що вони поламані. Не знаю, хто відповідальний за це, хто вирішує ці питання, будь ласка, треба приділити увагу цьому, хто на Западному тут. А я напомню, що на Западному е, є жінка, яка вирішує питання жилмасива Западного. Ну, якби ініціатор, да? Я не буду казати фамилію, місні знають. Е, так от, коли я знімав даже відео про Западний і даже казав, що як вона керуючи, ну, добивалася всього цього і сквера, і всього, вона мені не, не розрішила е, розташувати своє відео про жилмасив Западний у себе на сторінці. Мотивувала це тим, ну, скажімо так, безплатно такі вещи не робляться. Поэтому везде на кожних ступеньках і рангах є свій уровень, скільки ви, ну, ну, вже хотять, короче, вибачте, мене кошти. І я не боюсь за це казати, це чиста правда, бізнес є бізнес. Люди змогли розвинути телеграм-канал той самий, чи те, чи інше соцмережі, да? І хочуть за це мати за рекламу якісь, якісь кошти. Але в мене це була не реклама, а просто людям показати, як виглядає їхній жилмасив западний зверху. Ну, бог з ним. Так, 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 люди добрі. Бачу, тут прибирають ось, о, мусор собирають. Сьогодні чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третій рік, місто Дніпро, і я з вами, Олександр, знаходжуся на жилмасиві Западному, в сквері новому. Ну як новому, йому вже чотири чи три роки. Приблизно так. У цьому році, виходить, відкрили на місці, там, де було раніше пиво, там Варус відкрили. Було А Т Б тут у нас, булочники А Т Б, ну в них, да? Опять, опять у нас. А зараз у них, у них є і Варус.
Я дуже цьому радий. Буде конкуренція. Возможно, будуть ціни нижчі, не знаю. Бо я чув такі вещи, що в А Т Б на Западному одна ціна, в А Т Б на Красному камні вже можна та чи інше бути зовсім друга ціна, дешевше. Такі справи. Ось теж прибирають, бачите, трошки. А ми підемо подивимося зараз на сам фонтанчик, вам покажу, який працює. Бо раніше з ним були якісь питання постійно. І ці питання були зв'язані з тим, що щось було з водовідведенням, і оця вода, вона текла якось униз туди. Постійно текла. Ну, в общем, зараз я дивлюся, що нічого не тече, все добре. Ось собак вигулюють, бачите, які красиві собаки там. Оце растіння, я не знаю, що це за растіння. Інтересне. Я такого не бачив у нас на масиві, кстати. Працює. Працює. Собственно, більше функцій ніяких і немає в цього фонтана, отак він працює постійно. Як би сказати, сильно такої, щоб красоти я би не побачив. Я б хотів би, якби були внідрялись якісь другі візерунки, да, з води випливали. Ну, і цьому люди раді. Величезне спасибі. Величезне спасибі всім тим, хто додивився до кінця. Дайте про це знати в коментарях, лайком, якимсь удобним для вас способом, щоб я міг понімати. Вам величезне спасибі. Так як я тут знаходився на цьому жилмасиві Западному, я рішив, ну, вирішив вам хоч чуть-чуть, но бистренько пробігтися, трошки показати, бо, можливо, хтось виїхав від селя, можливо, комусь буде інтересно подивитися, можливо, хтось давно просто не був тут. І буде теж інтересно, ну, подивитися, як змінився він. Звісно ж, можна багато що тут показувати, є красиві міста, багато чого красивого. Ну, я показав там, де я був іменно зараз. Я скажу так, що жилмасив Западний, як для мене, як, наверное, як е, якесь віддільне государство, де є, у них усе є для того, щоб вони существували від усіх самі, да? Є больниця, є тюрма, є морг, є, ну, ну, все є, в общем. Вони прекрасно можуть существувати самі. Але, так як я тут жив, я знаю, що людей тут багато живе, дійсно.
І більша половина, більша половина виїжджають в місто, як вони кажуть, ми їдемо в місто на роботу, в город. Тобто це городом как би дуже не вважають, чи то сміються, може, не знаю. Якби ми їдемо в місто на роботу. От. Виїжджають в місто на роботу дійсно, тому що тут особо роботи, як на мене, я так розумію, немає. Це як спальний район, я вважаю. Це приїжджають сюди, повинна машина бути і желательно. От. Ну а так, да, їздять трамваї, їздять маршрутки, вони постійно забиті з утра, я пам'ятаю це все діло. Мені приходилось їздити частенько і маршрутками, і трамваєм. Ну а так я передвигався практично все время на своїй машині. От такі справи. Всім гарного дня, гарного настрою, всього вам найкращого. Спасибі всім тим, хто додивився до кінця. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться. Якщо у вас є якісь побажання цікаво відзняти іменно ті міста, які б вам хотілося б, в умовах тих, що можна там знімати. Будь ласка, пишіть в коментарях. Помагайте каналу, донатьте, звісно ж, будемо виділяти время. А якщо ж YouTube він сам по собі нічого не приносить, це просто як ми, моє хобі, то мені не за відео, як би сказати, треба думати, а як кошти заробити в цій країні, щоб вижити. Я думаю, мислі ви поняли. Будь добру, все буде добре. І на зв'язку. Пока.